Сьогодні у нас такий перший практичний виїзний семінар для відповідальних працівників шістнадцяти новостворених об'єднаних територіальних громад з питань створення ефективного центру надання адміністративних послуг. Чому обраний саме Дніпродзержинськ? Бо тут є одним з один з найкращих центрів надання адмінпослуг в Дніпропетровській області, навіть в Україні. Нещодавно були відкриті дві філії, і головна мета сьогоднішнього заходу – показати нашим фахівцям з новостворених об'єднаних територіальних громад, яким чином організовувати всі необхідні робочі технологічні процеси щодо створення такого центру та забезпечення ефективної взаємодії з територіальними підрозділами. На території об'єднаних територіальних громад у нас вже фактично працюють три центри надання адмінпослуг.
Ну, фактично ми почали працювати з п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Послуг у нас наразі небагато. Почали ми з реєстрації місця проживання і зняття з місця реєстрації. Наразі працюємо над впровадженням послуг земельних і архітектури та містобудування. Досвід таких семінарів, він дуже важливий і це, я б сказав, необхідно. Приїхали ми сюди також переймати досвід місцевих ЦНАПів Кам'янського.
Мы сегодня в Днепродзержинске презентуем территориальным громадам опыт создания единого технологичного ЦНАПа, методика создания, как это сделать. И самое главное, мы презентуем единое технологическое решение, которое работает в Днепропетровской области.
Ми тільки починаємо перші кроки, вже затвердили штат чотири чоловіки, керівник юрист. І вже ми заказали техніку, яку необхідно, комп'ютери, оснащення, все, приміщення виділили. Ну, я думаю, що десь два тижні ми запрацюємо. Я вам говорю, що у нас дванадцять сіл, які на відстані двадцяти кілометрів. І треба і кур'єри, щоб виїжджали по місцю проживання, люди цього чекають давно. Звичайно, порівняти село і місто не так, але я вважаю, що будемо старатися не відставати і надавати якісні послуги.